Так, друзі, всім привіт! У нас закінчилася війна. Ми її, на жаль, програли. З цим альянсом ми вже воювали. Це скала СК. Алекс писав, що десь в травні, в кінці травня ми з ними воювали, але я не пам'ятаю. Ось, а я вирішив показати вам нагороди за скриню війни. Погнали. О, альфа-шарик. О, книжка синя. Прикольно. п'ятнадцять альфа-шариків є. І дві книжки. Ну, ладно. Хоч все оце говно скрасив оцей от альфа-шарик. Це мені подобається. Ось війну я не буду виставляти, бо там не було нічого цікавого. Я в основному грав на, ну, добивав, типу, за всіма. Ось, а в нас сьогодні стартував п'ятий сезон. І такі от чудові рекомендовані герої є в ньому. Да, і сьогодні трошки покрутимо, і в нас новий герой місяця. Всі дуже хотіли, щоб я зробив на нього огляд. То ось, будь ласка, дивіться і насолоджуйтесь. Е, і так, Ітар, е, жовта карта, роз, розбійник. Пасівка може десять відсотків уклонитися від наносящих урон. Ну, коротше, це все бла-бла-бла, там. Е, а, протистоять недугам прислужників. Ну, це прикольно, це дуже прикольно. Там, типу, бере, якась папіруси там всякі. Це, да, досить непогано. Тепер поговоримо про її ульту. Е, краде всі блокуємі підсилення і случайним образом розкидує їх між союзниками. Це, звісно, прикольно, але в мене от є таке питання. Ну, це по-любому треба її ловити і треба її тестити, тому що так я вам цього сказати не можу. Дивіться, умовна ситуація. От е, ви нападаєте на команду, де по центру стоїть Людвіг, він заряджається, він ультує і ставить собі таунт і по бокам, типу, своїм сусідам розгон мани. І оця от Ітар, вона ж вкраде в нього тільки таунт, правильно? Бо коли ти е, дебафером якимось знімаєш таунт, то ця двіжуха по бокам лишається в цього, в, в сусідів. І вони починають заряджатися. І от якщо збоку стоїть там умовно якась Альфріка чи Хуфу, і все, і ну зразу вони її не похоронять, звісно, але якщо два якихось хороших ударника стоять по бокам, то це все. Можна вважати, що це похорон.
Ось, то я дуже сильно ситуативна вона, і я сумніваюся, що на даний момент є якісь такі офігенні, типу, бафи, що їх можна там красти. Ну, хіба, я не знаю, там щитки Гатор можна стирити, там ті Клеопатри, оці щитки теж прикольні, що вони ще ХП накидають за недуги. Це да, може, а так на таунт нею йти і щось, ну, щоб вона на щось е, вплинула, то дуже сильно сумніваюся. Але прикольно, що вона дуже швидка. Якщо на полі є шість камінців і її заряджаєш, і тоді крадеш баф Людвіга, і є ще шість камінців, але за два ходи можуть ультанути. Ну, коротше, можна типу зіграти, але, блін, це, мені здається, це дуже геморно буде. Ось. І краде тридцять п'ять відсотків мани і розподіляє їх між союзниками. тридцять п'ять це що, сім відсотків накидає? Ну, сім відсотків таке собі, звісно, задоволенням. Так, і получаю тридцять... Що, що? А, тридцять атаки на два ходи. Я загубив слово атака. Да, і связь стихії плюс десять до регену мани для всіх героїв святині. Такий, якщо чесно, персонаж. Мені вона, я думаю, не зайде абсолютно, я не знаю. Я просто не розумію, як нею грати, і якщо оця от движуха буде з е, таунтом, так як я думаю, то це шляпа повна. Якби вона копірувала якийсь цей баф, то да. А так краде, типу, ну, не знаю. Може комусь вона там покажеться мега імбою, типу, що там можна якісь уклони вкрасти, там ще щось. То це все шляпа. Капелюх, точніше, вибачте мені. Ось, ну це особисто моя думка, ви хотіли її почути, ви писали, що давай обзор, будь ласка. Так що не кидайте мене камінцями. Ось, а спонсором сьогоднішнього відео є Ахіллес. Дуже тобі величезне дякую за твої донати. І також спонсором виступає сьогодні приватне підприємство Кредо, тобі ж моя робота. Так, в мене є на одинадцять призивів жетонами. І мені треба або оця баришня, або оця мадмуазель. Ну і Хуфу, естественно. Куда ж без нього. Ну тут є ще прикольні карти, але оце от вони будуть самі-самі топчики. Да, погнали, не будемо довго бавитися, розгрузки в мене, здається, немає. Ні, є щось, три жетона. Погнали, зараз як завжди випаде тройка. І все. Диви, я що казав, бля, ну це, блядь, піздець. Надо ж було так. Ладно, погнали, все одно попризиваємо рехетром, як завжди.
І ти туди же. Якщо я за монетки зловлю якусь п'ятерку, то я вже кристали використовувати не буду. Я думаю, це всім і так зрозуміло. Так, що? О, телескоп. Монетки мені давай, нахер мені це твоя фігня. У мене цих телескопів, не знаю, Хаббл нервно курить. Беліт. Азмія. Угу. Все з тобою зрозуміло. Ну, я так поняв, нічого цікавого за монетки мені не випаде. Я і сумніваюся, що за Кріса. О, Бірон, я думаю, що не знаю там. Сумніваюся дуже, що за Кріса мені, звісно, щось випаде, але ладно. Там буде ще сундук, може там ще дадуть якісь монетки. Це що, мені треба тридцять дві монетки. Ну, погнали, попробуємо. Може, все-таки щось та й випаде. Джунаїд. Спасибо. Ого-го. Це, конечно, ну просто якийсь космос. І бонусний раунд. Охренеть. Тупо, блядь. Я в шоке просто. Вот тупо отвечаю, я в такому шоке, що ну просто пиздец. Вот, блядь, ну. О, як мене це все достало. Це просто якась трешняк, тупо такий трешовий трешняк. Ну, коротше. Все, друзі, такий от був призив. Такий ось новий герой. А, ще один призив має бути. О, диви. Два навіть, нічого собі. Ну, давай ще може щось, щось та й Джаріф, спасибо. Вакас. Ну, давайте ще за триста п'ятдесят крутанем. Резчик. І ще один призив. <laughs> А, ладно, давайте ще. Оберон. Охренеть. Я, блядь. Короче, все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Якщо хочете підтримати гривною мій канал, ссылка на донат буде в описі під відео. Всім гарного вечора і до побачення.